Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, із чого людина виготовляє папір. Папір виробляють на паперовій фабриці. З лісу до фабрики привозять соснові та ялинові колоди. Спеціальні машини здирають з них кору, подрібнюють на друзки. Потім друзки варять у спеціальній рідині. З розвареної деревини на паперових машинах виготовляють папір, намотують його у величезні рулони. Рулони відправляють на книжкові фабрики. Тут їх ріжуть на аркуші і виготовляють з них книжки та зошити. Дерево, деревина, папір, зошит. А чи знаєте ви, що папір винайшли у Китаї? Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. Для виробництва однієї тони паперу потрібно 17 дерев. А щоб виростити доросле дерево, потрібно не менше 60 років. А з однієї тони паперу можна виготовити близько 30 тисяч звичайних учнівських зошитів. А ще з дерева виготовляють меблі, посуд та іграшки. Діти, ви вже знаєте, що природа багата і різноманітна. Вона щедро ділиться з людиною своїми дарами. Людина отримує від природи різні рослини, рибу, птахів, звірів, сировину для виготовлення матеріалів та предметів. На що повинні звертати увагу люди, добуваючи в природі різні матеріали? Так, ви правильно відповідаєте. Добувати їх не більше, ніж потрібно, витрачати економно, саджати нові дерева, відновлювати землі на місці кар'єру, використовувати вторинну переробку сировини. Ось і все, ми добре попрацювали. Бувайте, друзі!